Я сьогодні настроєний, категорически настроєний здати сьогодні екзамен. Себе зараз тип-топ, капусняк есть. То есть деньги делают чудеса. Свій хребет у руки і погнав готуватися до екзамена. Мужики, можна я тут присяду?
Да, сідайте.
Спасибо. Випав на лавочку, відкрив сигарету. Хтось знає органічні, неорганічні добрива.
Селітра, амофоска.
Селітра, да? Почитав завдання: посівна, сівна, загрібання, орання, культивація, СГ-техніка. Я все знаю. Єдинственний пунктик там будова ск- скелета тварини чи будова тварини скелета. Думаю, та ладно, що я там не розберуся в тих скелетах. Голова, шия, лопатка, ребра, там, копито, нога, півхвоста, та й от тобі і скелет готовий. Давайте комісію. Здрасте, приїхали. Отий капусняк, що в мене в кармані лежить, то до фонаря. То катастрофа, не баба. Просто от зирк, що приліз сюди, сразу в неї. Перший вопрос, можна так сказати, в очах стоїть. Ну, трохи я нервувався. Опять же, всі ті лица серйозні. На чолі з директором. Сидить Наталя Марківна. Там дядьки, тітки сидять, поняв? Там серйозний екзамен і, і серйозно мене тіпало.
Сергію, годі дрижати, йди екзамен складати.
Добрий день.
Будь ласка, будь ласка.
Фух. Страшно.
Ну нічого, живий підеш звідси, не переживай.
Ну що, ке, студент, тяни. Воно серйозно. Білет номер п'ять. От.
Будь ласка, сідайте.
Уй. А я трохи щось забув. Тут наче й знаю, а тут наче й не знаю. Тут помню, а там не помню. А це наче ти на прийом попав в ад. І тобі чорт, реально чорт передо мною сидить і каже.
Ну що, пан Сергію, ви вже підготувався?
Розхвилювався, напевно. Розхвилювався і трохи щось забув. Я думаю, да. І началось. Кожний почав задавати свої питання, кожний хотів мене по чуть-чуть завалити. Так і так стараюсь, і так стараюсь. А вони падлюки мене і так стараються мене затопити, і так стараються, щоб я не здав. Я поняв, що